Всім привіт! Ви на каналі Точка Зору, і сьогодні ми поговоримо про останню надію серіального всесвіту Marvel «Шибайголова народжений наново». Цей проект стане своєрідним м'яким перезапуском, який має на меті зберегти дух оригінального серіалу від Netflix, водночас пропонуючи свіжий погляд на пригоди Метта Мердока. Він не просто віддає шану попередній історії, а й вносить нові елементи, які обіцяють захопити навіть найвідданіших фанатів. Давайте розглянемо, чого очікувати від цієї нової глави в історії Шибайголови. Але перед тим, як зануритись у деталі, не забудьте підтримати український контент, підпишіться на канал і поставте лайк. А ми починаємо. Прем'єра серіалу відбудеться 4 березня 2025 року. Спочатку реліз планувався ще навесні минулого року, але через страйки гільдії сценаристів та акторів Америки виробництво довелося призупинити. Крім того, шоу зазнало значних змін, аби краще відповідати канону оригінального проєкту від Netflix. Я досі вважаю, що Шибайголова від Netflix – це найкраще, що Marvel зробив на малих екранах. Фанати Локі, пробачте, але саме історія про сліпого адвоката з пекельної кухні задала планку, яку студія досі не змогла перевершити. Перший трейлер «Народженого наново» вийшов 15 січня 2025 року і одразу дав зрозуміти, шоу повертається до похмурого і напруженого тону оригінального Шибайголови. За офіційним синопсисом нового проєкту, Мет Мердок, сліпий адвокат з надзвичайно розвиненими чуттями, бореться за справедливість через свою юридичну фірму, в той час як колишній бос мафії Вілсон Фіск намагається реалізувати свої політичні амбіції, ставши мером Нью-Йорка. Коли їхнє минуле починає спливати на поверхню, обидва опиняються на шляху до неминучого зіткнення. Як ми бачимо з трейлера, Мет сумнівається, чи справді Фіск прагне покращити місто та життя його мешканців, чи просто використовує свою нову посаду для досягнення особистих цілей. У коміксах є арка, коли Кінгпін стає мером, і багато шанувальників спочатку подумали, що Marvel Studios екранізує саме ці графічні новели. Однак актор Вінсент Донофріо, який повернувся до ролі Фіска, заявив, що сюжет з мером не завершиться так, як це було в коміксах. Там Фіск став очільником Нью-Йорка, оголосивши свою кандидатуру в останній момент і уникнувши запитань щодо своєї кримінальної діяльності. Він тримав цю посаду досить довго. Тут ви можете згадати мера вашого міста і скільки років він вже на посаді.
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно гроші.
Поки його не заарештували після сутички Шибайголови та Електрою в сюжетній лінії «Панування диявола». Однак його перебування у в'язниці було недовгим, і після цього Фіск намагався залишити кримінальний світ, оселившись разом із тифозною Мері, але то вже зовсім інша історія. Чарлі Кокс знову втілює роль Мета Мердока, а Вінсент Донофріо, як ми вже згадували, повертається до образу Кінгпіна. Ці двоє є незмінними символами серіалу, однак найбільшою новиною стало повернення Джона Бернтала в ролі Карателя. Його версія Френка Касла дебютувала в другому сезоні Шибайголови і настільки вразила фанатів, що отримала власний спін-офф, який тривав 2 сезони. За інформацією інсайдера Деніела Ріхтмана, Marvel Studios вже працює над новим серіалом про Карателя. Чи буде це Продовженням шоу від Netflix, поки невідомо, але одне можна сказати точно: Джон Бернтал знову в ділі, ну і ми, звичайно, будемо розповідати про цей проєкт в майбутніх відео. Також у серіалі з'явиться Вілсон Беттел, який у третьому сезоні оригінального проєкту втілював образ Бенджаміна Пойндекстера, більш відомого як Мічений. А ще на екрани повертається Айлет Зурер, яка зіграє Ванесу, кохану Кінгпіна, чий вплив на Фіска не менш сильний, ніж його влада над містом. Звісно, без старих друзів не обійдеться. Дебора Енн Вол повертається до ролі Карен Пейдж, а Алден Генсон до образу Фогі Нельсона, найкращого друга та надійного напарника Мета. Їхня взаємодія була невід'ємною частиною оригінального серіалу, і їхня поява стане справжнім подарунком для шанувальників. Окрім знайомих героїв, у серіалі з'являться й нові персонажі, які додадуть історії нових конфліктів та інтриг. До акторського складу приєдналася Маргарита Левієва, яка втілить образ Хізер Гленн. Хоча деталі її ролі тримають у секреті, за чутками, її героїня буде письменницею та любовним інтересом Мета Мердока. Останнє підтверджують злиті фотографії зі зйомок, де вони прогулюються містом і цілуються. Такий розвиток подій відповідає коміксам, де Хізер справді мала романи з Метом. У графічних історіях її батько наклав на себе руки через маніпуляції пурпурного чоловіка. До речі, цього персонажа ви можете знати під іншим ім'ям – Кілгрейв. У серіалі Джесіка Джонс він був головним антагоністом першого сезону, протистоячи як самій Джесіці, так і Люку Кейджу. Його блискуче зіграв Девід Теннант. Щодо появи Джесіки Джонс, Люка Кейджа та інших захисників у новому серіалі, поки що немає офіційної інформації. Однак Чарлі Кокс в інтерв'ю Rotten Tomatoes натякнув, що на глядачів чекає кілька веселих камео. Але навіть без них серіал обіцяє бути захопливим завдяки новим персонажам, які додадуть історії свіжих фарб. Один із таких новачків – Бак Кешмен, більш відомий як Куля. Його зіграє Арті Фрушан, багатьом знайомий за ролью Іоанна Брейкспіра в Carnival Row. У серіалі Бак постане як корумпований урядовий агент і союзник Вілсона Фіска. В оригінальних коміксах він має вражаючі фізичні дані і по силі перевершує навіть Кінгпіна. Трейлер серіалу також показав нам ще двох цікавих персонажів. Один із них – Білий Тигр, також відомий як Гектор Аяла, перший латиноамериканський супергерой Marvel. За коміксами він отримав свої здібності від трьох нефритових амулетів у формі тигра, які наділили його надлюдською швидкістю, силою, витривалістю, регенерацією та інстинктивним володінням бойовими мистецтвами. У серіалі його зіграв Камар де лос Рейес, який, на жаль, помер у грудні 23-го року. Поки невідомо, чи залишиться його персонаж у фінальному монтажі, чи мантію тигра передадуть іншому акторові. Дізнаємося вже після релізу. Другий персонаж – М'юз, маньяк-художник, який створює свої твори з крові та тіл жертв. У коміксах він був одним із найнебезпечніших ворогів Шибайголови, і його перша відома робота була створена з крові понад 100 людей. М'юз має комплекс Бога, вірячи, що його місія – перетворювати людей, яких він вважає нікчемними, на значуще мистецтво. Є припущення, що М'юза зіграє Майкл Гандольфіні, але офіційного підтвердження поки немає.
Who the hell are you?
Тепер давайте перейдемо до справжньої пекельної кухні. І я зараз не про район Нью-Йорка, а про виробничий процес серіалу. Спочатку шоуранерами та головними сценаристами «Народженого наново» були Мет Корман і Кріс Орд, а серед виконавчих продюсерів значилися Кевін Файгі, Луїс Де Еспозіто та Кріс Гаррі. Щоб надати серіалу більш епізодичної структури, Marvel запросила ветеранів Arrowverse Грейн Годфрі та Джил Бланкеншип, які працювали над серіалами «Стріла», «Флеш» та «Легенди завтрашнього дня». Режисером першого епізоду став Майкл Куеста, якого ви можете знати за проєктами «Убити посланця» та «Американський вбивця». Однак під час страйків гільдії сценаристів та акторів Америки у 23-му році виробництво серіалу було поставлено на паузу. Marvel переглянула вже знятий матеріал і вирішила кардинально змінити концепцію шоу. Після завершення страйків шоуранери, сценарна команда та режисери покинули проєкт. Новим шоуранером став Даріо Скардапане, який до цього працював над «Карателем» для Netflix в якості сценариста та виконавчого продюсера. А головними режисерами були призначені Джастін Бенсон і Арон Мурхед, що знімали «Місячного лицаря». Як відомо, Скардапане змінив напрямок серіалу, наблизивши його до стилістики Шибайголови від Netflix, хоча при цьому частина раніше відзнятих сцен була використана. Колишню версію шоу Кормана і Орда порівнювали з Жінкою Галком, але досі не зрозуміло, чи йдеться про тональність, чи лише про формат подачі історії. Серед виконавчих продюсерів усе ще зазначені Файгі, Де Еспозіто та Гаррі. Корман і Орд залишаються в титрах як шоуранери разом зі Скардапане, вірогідно через їх початкову роботу над проєктом.
We are back, baby. We are fucking back!
Також до команди продюсерів приєднався Бред Віндербаум, який раніше працював над багатьма проєктами Marvel і зараз очолив оновлений підрозділ Marvel Television. Співавторка Міс Марвел Сана Аманат також долучилася до продюсерської команди. Координатором трюків став Філіп Сілвер, який працював над оригінальним Шибайголовою і отримав додаткову роль другого режисера. Композиторами серіалу є The Newton Brothers, а операторами Гіларі Файв Спера, Декстер Нова Кров та Педро Гомес Мілан, Злодійки. Команда, що працює над Шибайголовою, виглядає досить сильно, і вже зовсім скоро ми дізнаємось, чи вдалося їм досягти успіху. Ще треба відзначити, що спочатку планувалося створити 18 епізодів для серіалу, однак зміни в концепції та виробничому процесі призвели до скорочення кількості серій. В результаті в першому сезоні буде 9 епізодів, а другий сезон, зйомки якого повинні розпочатися незабаром, також складатиметься з 9 серій. Не так давно в мережу потрапили назви всіх епізодів першого сезону, але вони подані в довільному порядку і, звісно, офіційно не підтверджені. Всі ці епізоди ви бачите на екрані, однак варто пам'ятати, що порядок розташування може бути іншим. Якщо вам було цікаво, то підписуйтесь на канал і ставте лайк. Також можете приєднатися до Telegram-каналів авторів, де ми ділимося думками про кіно, серіали та інші дотичні теми. Не забудьте також зазирнути в опис. Там є посилання на фонди для підтримки Сил оборони. Ваш внесок важливий. До зустрічі в наступних відео.